Всім вітання і доброго здоров'я, як завжди. От вирішив відвал на тракторі вчепити наперед, бо останній сніг показав, що його інколи треба буває, ну але задом не дуже зручно це все діло горнути. Треба голову цілий час назад задирати, викручуватися, ну і відповідно там рулем мотати, то трохи незручно. От. Ну і тут вже деякі матеріали приміряю. Лопату буду використовувати ту, що є. От вона має десь порядка, навіть не знаю точно, бо вже забув. Зараз ми її поміряємо. Отже, вона має рівно метр. Планую ще з цієї сторони 10 см додати, от, ширини. Ну і з протилежної, з цієї також 10 см хочу додати. От, буду робити типу наподобі трьохточкової навіски, щоб вона мала трошки регулювання, якісь там ступені регулювання туди-сюди. Ну і от щось таке приміняю. Жигулівські реактивні тяги, в мене дві валяються тут. Та й я їх сюди десь і за цей застосую. От. Ну, наразі примірка, наразі будуть, розуміти, кронштейни. От, типу, сюди вставляється болт. Тут болт 12 йде. На минулому на козачку витримував, якщо дати болти з твердістю 8,8 по шору, то вони витримують нормально, нічого не ламає, не гне, не обрізає. Тобто все працює як має бути, вже скільки років відпрацювали. У мене там задня навіска на таких самих тягах зроблена, реактивних. Ну, далі буду по мірі того, як буду робити це. У мене в планах не на один вечір, декілька вечорів використаю та й щось таке та й зроблю. На реактивних тягах і на талрепах буде. Типу вертикальні будуть талрепи йти від тяг, так само як на козачку. Ну і треба буде центральний якийсь робити, там, не знаю, з великого талрепа чи як, бо звітом знімати, мабуть, не буду. От таке от. Далі буде, далі частина, наступна частинка далі буде.
Ну що ж, продовжимо про ту мою систему передньої навіски на тросу. От, чи на тросі, правильніше сказати. Я тут перед святами прихворів трошки. Жінка сказала йти подихати свіжим повітрям. У нас отут випав легенький сніжок. От, трактор стоїть, чекає. Снігу великого нема. Покажу, як я зробив. Значить, там, де задній розкос чіпляється, зробив такий ролик, дві шайби і посередині трубка. Звичайний палець стандартний, який тут вдягається в отвір через нього, і на нього лягає тросик. Значить, тут на оцих рогах, верхніх рогах, що вони піднімають догори навіску, також дві шайби сюди на стандартні пальці, такий пруток 16, і до прутка приварив скобу і трос. Далі внизу знову ж таки просверлив, тут такий кутник стояв заводський. Ну і я, щоб до нього не приварюватись, тут на 4 болти також ролик. Ролики використав, ну, прикрутив ролик і тросом, ну, через, якби для троса, і пустив трос туди попід трактор. От, тут видно, от трос йде попід трактор і допереду. От він допереду, знов там напереді лягає на ролик. Тут також ролик, також через кутнички, на болт, десятку там. От, далі на верхній ролик. І тут зробив, наразі так, зробив, може тимчасово, а може і на постійно, щоб обійти <coughs> центральну тягу, яка регулює нахил самої лопати. Тобто ця тяга, вона регулює нахил лопати вверх, ну, кут атаки лопати, скажімо так. От. Ну, залишив старе кріплення, яке регулює кут боковий, вліво-вправо. Все регулюється так, як і було. Тим пальцем.
Переставляється. Тут є отвір. Ну, це на старих відео там видно. Тут є отвір і тут є отвір. Переставляється або сюди, лопату скрутив, напроти отвору поставив палець і все. Зараз виїду, просто попробую, як воно хоча б пхає лопату от просто по снігу, чи нічого там не заламує, не піднімає і так далі. Горнути нема що. Горнути взагалі нема що, от траву видно, але так зараз для проби виїду, один раз проїдуся, щоб знати, чи все працює, чи ні. Вже і так то все довго стоїть, цікаво випробувати. Оскільки є момент, то гуляю 30 хвилин на дворі та й попробую. От. Зараз включу далі. А не буду включати, от заведемо трактора. Не буду робити паузу. Ой, не туди кручу, то маса. Заведу трактора зразу. Так, закрутив. І заодно подивимося, він вже давно стоїть, також хворіє вже майже тиждень. Так. Що у нас є? Запалення є. Витискаємо, витискаємо свічка накалу. Так, поїхали. Довго стояв. Трошки дамо йому прогрітися. Холодний. Зараз підвісочку піднімемо, подивимося, як піднімає на холостому. Ну, піднімає нормально. Підняли. Зараз подивимося ззаду. Ну, сантиметрів 15 підняло. Але в мене ще й зад зараз тут зависоко стоїть. Тобто десь сантиметрів 20 воно піднімає, нормально. Так, і ззаду подивимося. Ну, і ззаду повністю підняло. Все, тросик ліг на ролики. Ролики використовував оці от. Це є <clears throat> натяжні. Це ліниві ролики на ГРМ від вісімки, від двигуна вісімки. От. Так, ну що, попробуємо трошки їхати, напевно. Так, у нас що у нас там стоїть зараз? 4 ВД. А, і черепаха. Супер. Виїдемо з гаража.
Виїжджаємо з гаража потихеньку, на холостому не спішу. Ну, так як я і казав, зараз зад піднявся, опустився верніше і перед піднявся. Так, виїжджаємо. От, і зараз ми туди вперед. Так, поставимо нам зайця. Заяць, так, і, напевно, другу і пускаємо лопату. О, що нам треба зробити? Вона скаче. Треба її трошечки. Вже бачу, що треба, певно, буде переварювати, отут ще дві шайби варити, щоб її нахил давати. Тому що скаче. А може би було більше снігу, то ми і не скакала. Так, а що скаче? Треба розібратися, що скаче. Що скаче, бо немає снігу, от тому і скаче. Зараз на паузу зроблю, максимально розкручу. От зараз їй дав нахил вперед трохи, і вона типу так плюс-мінус почала їхати. Треба буде переварювати. Та й мало снігу. Підняв. Так, їдемо назад. Ще раз попробуємо на третій.
А на першій. Значить, треба буде міняти їй кут. Зараз ще їй попробую поміняти кут і ще раз спробувати. Так, опустимо. Зробимо її не такий гострий кут, а навпаки. Тобто не такий тупий, а навпаки гострий. Так показують випробування, що бракує для того, щоб нормально працював інструмент. Але я думаю, що якби снігу було більше, воно би по снігу скользило і не скакало би, звісно. Так, все регулюється, в принципі. Зараз її заженемо. Кут гостріший. Так, а навіска в нас опущена. Ага, треба ще на блочку її тоді опускати. Получається. Так, зараз ще її на блочку опущу тоді. Пауза. Бо її підняло над землею. Так, ну я їй дав тепер сюди нахил, отак, вверх. О, і працює. І тепер вона працює без ривків. Упс. Ага. Зараз її на землю ще раз поставлю. Так. Все працює, горне.
Зачесує траву, а не горне. Ага, значить, зрозуміло, що їй треба. Ну, випробування на тому буду закінчувати, бо треба йти вже до хати. Щось я вже підмерз. Трактор ставлю в гараж, а там далі підкоректую. Побачив, що їй треба, підкоректую, виставлю всі, як то кажуть, зазори, всі допуски, і воно буде працювати. Так що от таке от вийшло випробування передньої навіски і лопати. До наступних відео. Всім миру і швидкої і швидшої перемоги. Бажаю. Так, тут ще на закінчення хочу додати. Тут я побачив, що мені це кріплення, воно вигнуло вниз тягою. Тобто тяга, коли лопата піднімається, навіска тягне лопату догори, тяга відповідно стає в таке положення, і вона собі вигнула. І тут також вона собі вигнула таке посадочне місце. Тобто це треба буде болгарочкою легенько вирізати такий півкруг тут, там. І ще замітив, що лопата не повністю опускається, вона опускається нижче рівня коліс, нижнього рівня колеса, але не повністю. Буває така ямка, і вона впирається отут, в цьому місці також треба буде вирізати півмісяць. Ну і відповідно тут також треба буде вирізати півмісяць. Тут вроді би все нормально. Подивлюся, може і тут. Тобто на оцих всіх восьми місцях треба буде вирізати такі посадочні місця під саму тягу. І відповідно все тоді буде, мабуть, чудово. Бо я трос настільки ослабив, що дивлюся, ну, ще раз попробував тут трошки по подвір'ю. І дивлюся, що воно впирається, просто впирається, лопата не хоче нижче падати, і воно на якихось моментах, навіть коли трактор виїжджає на горку, лопата просто підвисає там 2 см, 3 см над рівнем, над поверхнею землі і перестає горнути. Але це поправимо, це треба зробити і більший хід, і все буде працювати. Основне, що я зрозумів, як воно працює, лопата в такому положенні, нормально все буде гребти. От. Ну, тепер вже до наступного відео, мабуть, вже зі снігом. Все.